Вітаю, наша люба Україна! Одразу три провідні американські видання вийшли з матеріалами, присвяченими нашій батьківщині. Саме про це зараз я і хочу вам розповісти. На шпальтах видання The Wall Street Journal вийшов матеріал під назвою «Україна інтенсифікувала атаки дронами Росії», говорить Москва. В матеріалі видання робить певний дайджест тих атак, які протягом останнього періоду здійснили Збройні Сили України по території Російської Федерації. Попри те, що далеко не всі атаки офіційно визнані Генеральним штабом Збройних сил України або відповідними силовими структурами, попри те, видання не має жодних сумнівів в тому, що ініціаторами і реалізаторами цих проєктів були саме Збройні сили нашої країни. В матеріалі йдеться про атаки дронами, які були здійснені на прикордонних територіях Російської Федерації, Брянська, Курська, Ростовська область, по воєнних об'єктах, які розташовані на території тимчасово окупованого Кримського півострову. Мова йде і про мостові переходи, і про залізницю, і про склади з боєприпасами. В тому числі йде мова про атаки, які були здійснені українськими дронами, морськими дронами кораблів Чорноморського флоту Росії. І як фінал інформація про те, що два дні поспіль здійснюються атаки, ну, в лапках, невідомими дронами на московські об'єкти Москва-Сіті. Журналісти пишуть, що останні атаки дронів, українських, відповідно, показують, що наша країна далеко просунулася в безпілотній промисловості і стала однією з найбільш передових країн світу з використання безпілотних літальних апаратів. Ну, звісно річ, мова йде про використання в воєнній галузі. Одна з причин, як з моєї точки зору доволі справедливо зазначають журналісти, це вето Сполучених Штатів на використання зброї для ударів по території Росії. Київ вже почав або незабаром почне виробництво щонайменше шести різних типів безпілотників-смертників великої дальності. Взагалі, друзі, що стосується наших вітчизняних українських дронів, то цього тижня я слухав щонайменше двічі інтерв'ю людей, яких я поважаю і вважаю одним із найкращих експертів в цьому напрямку. Мова йде про Юру Касьянова і Машу Берлінську.
І обидва ці фахівці, до яких я ставлюсь, яких я знаю давно, з чотирнадцятого року, і до яких я ставлюсь з величезною повагою, вони зазначають системні проблеми, які маються в нашій країні безпосередньо в цій галузі. Про що йде мова? Про уніфікацію. На жаль, попри те, що проблема дронів виникла не вчора і не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому році. Нагадаю, що в чотирнадцятому році вже почав працювати підрозділ «Крила народного тилу», в якому ми готували пілотів дронів, які використовувались в боротьбі на сході нашої держави. Отже, що зазначають і Касьянов, і Берлінський? Системні недоліки, і в першу чергу з боку Міністерства оборони, це відсутність системного підходу. Вони вважають за доцільним, і я з ними в цьому абсолютно погоджуюсь, що давним-давно треба було розробити технічні вимоги до двох-трьох, щонайменше, моделей згідно з вимогами та напрямками діяльності цих літальних апаратів. Умовно, їх можна поділити за дальністю польоту на тактичні та стратегічні, а за призначенням на розвідувальні і ударні. Між іншим, ударні – це зовсім не обов'язково камікадзе, тобто одноразового використання. Є моделі, які виробляються вже доволі давно і успішно, і які замовляє Міністерство оборони, правда, в дуже невеликих, я б сказав, смішних обсягах. А ці моделі, вони мають бойове навантаження, яке використовується самим літаком, а після використання, після пуску літак повертається на базу. Між іншим, нарешті, заступниця міністра оборони України пані Ганна Маляр, виступаючи в щоденному своєму брифінгу, нарешті почала хоч щось розповідати про діяльність власного міністерства, а не про діяльність Генерального штабу Збройних сил України. Пані Маляр повідомила, що очолюване нею і Резніковим міністерство виконало в повному обсязі замовлення Генерального штабу щодо дронів. Дуже приємна інформація, приємний звіт. От тільки в мене є одне єдине запитання, а ті частини, які зараз перебувають на передовій, вони про це знають? І в разі позитивного рішення, чому тоді не припиняються прохання до волонтерів допомогти з придбанням або ремонтом дронів? В першу чергу мова йде, звісно річ, про дрони тактичного рівня. Критичний матеріал вийшов у виданні The New York Times. Точніше так, матеріал не зовсім критичний, він справедливий. Але в гонитві за хайпом і за тиражуванням, умовно кажучи, видання, яке відоме своєю жовтізною, вибачте, воно використало, з моєї точки зору, доволі некоректну назву цієї статті. Зокрема, стаття називається «Українські війська, навчені Заходом, спотикаються в бою». І хоча дійсно назва самої статті, як на мене, доволі неприємна, але вона об'єктивна, виходячи хоча б з того, що протягом останніх півроку більше, да, і наші засоби масової інформації, пропагандони наші вітчизняні, і в тому числі і західні, роздували мильну бульбашку про неминучий проривний наступ Збройних сил, який варто очікувати чи то в березні, чи в квітні, потім в травні. На жаль, цього не відбулося. І на тлі відсутності такого прориву, в лапках все використовують цей термін, в певних головах поселяється якийсь скепсис та песимізм, чим неминуче користується Росія і різного роду проросійські політики. Отже, в матеріалі The New York Times йдеться про те, що українські бригади, які пройшли навчання західними спеціалістами, в першу чергу спеціалістами зі Сполучених Штатів, наші підрозділи не використовують ту тактику, якій їх навчали західні спеціалісти. Однак в тій самій статті, з моєї точки зору, об'єктивно надається інформація про те, що попри, попри те, що американці навчали наші Збройні сили діяти комплексними заходами, тобто одночасно використовувати під час штурмів і атак, одночасно використовувати і артилерію, бронетехніку, і піхоту. На жаль, в цій самій статті абсолютно, з моєї точки зору, об'єктивно зазначається, що українці, спробувавши використовувати таку американську тактику, зіткнулись з величезною перешкодою у вигляді потужних мінних загороджень. Не знаю, звідки американці взяли цю інформацію, але в статті міститься абзац, в якому повідомляється, що за даними видання The New York Times, на деяких ділянках Збройні сили України втратили до двадцяти відсотків тієї техніки, які, яку за останній період ми отримали від наших союзників.
Попри загально скептичний характер статті, завершується вона абсолютно стовідсотково позитивною цитатою з інтерв'ю, яке виданню дав чотиризірковий американський генерал Філіп Брідлов, який був головнокомандувачем військ НАТО в Європі. Цитую: «Я не думаю, що вони відмовляться від загальновійськової тактики. Якби вони пройшли через першу, другу чи третю лінію оборони, я думаю, ми побачимо того, чому ми їх навчали». Ну і перш ніж перейти до матеріалу, з моєї точки найбільш фахового матеріалу, який оприлюднило видання The Washington Post, я хочу нагадати вам, що виключно ваша активна позиція сприяє розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Закликаю вас ставити більше вподобайок, коментарів і таке інше, розповсюджуючи це відео. Разом з тим, повертаючись до дронів, на жаль, вимушено констатувати, що один з тих підрозділів, яким ми системно допомагаємо з вами, позавчора отримав від волонтерів дрон дуже хороший, якісний, знаний і відомий в Збройних силах України «Матрикс». Але для того, щоб цей дрон працював у відповідному режимі, йому необхідно придбати додаткові батареї. І я був неприємно здивований, коли командир підрозділу мені повідомив, що батареї за власні кошти купив один з солдатів цього підрозділу. Людина заплатила з власних збережень шістдесят п'ять тисяч гривень. Попри бравурні заяви Міністерства оборони, хлопці ще й досі продовжують займатися самозабезпеченням. З моєї точки зору, це абсолютно неприпустимо, і тому я закликаю вас долучитись до збору коштів, яким ми ставимо на меті повернути ці шістдесят п'ять тисяч нашому захиснику. Бо я вважаю такий стан справ абсолютно неприпустимим. На шпальтах видання вийшов матеріал під назвою «Карта України демонструє ціну коливань союзників». Автори статті вдались до, з моєї точки зору, дуже вдалого прийому – візуалізації. Так, в статті містяться фрагменти карт та супутникових знимків, які наочно ілюструють наслідки проволочок з боку наших союзників щодо постачання тих чи інших видів озброєння. Так, наприклад, от на цій карті коричневими позначками зображені міста розташування фортифікаційних споруд на восьме грудня двадцять другого року.
На той момент Україна звернулась до Сполучених Штатів з проханням надати касетні боєприпаси. А от як ця сама карта з розташуванням фортифікаційних споруд Російської Федерації на території нашої батьківщини виглядає рівно через шість місяців, на той момент, коли нарешті Україна отримала від Сполучених Штатів ті самі касетні боєприпаси. Погодьтесь, різниця разюча. Намагаючись довести наочність негативних наслідків тих зволікань, які відбулись з боку наших союзників, автори статті наводять супутникові знімки кількох об'єктів. От, наприклад, перед вами супутникові знімки відсутності фактично оборони Бердянського аеропорту за восьме січня. А ось цей самий супутниковий знімок того самого Бердянського аеропорту вже за березень. Як бачите, вже міститься чимала кількість фортифікаційних споруд, які оточують цей об'єкт. Звісно річ, наявність таких споруд, вона значно ускладнює просування Збройних сил України. Завершується ця стаття, друзі, абзацом, під яким, я думаю, готові підписатись всі українці, окрім мерзенних представників так званої п'ятої колони, які, на жаль, ще й досі залишаються, звісно річ, в тилу. Але вони, ця сволота, є. Отже, цитую дослівно останній абзац цього матеріалу. Союзники України давно усвідомлюють шалені темпи, з якими Росія будує оборону на окупованій території. Але це усвідомлення мало вплинуло на швидкість прийняття ними власного рішення. Це потрібно змінити. Замість того, щоб незручністю спостерігати, як контрнаступ України перетворюється на повільну війну на виснаження, західні лідери повинні стати більш проактивними. Україні потрібна наша допомога, а не наші виправдання. Попри всі труднощі, друзі, я не маю жодного сумніву в тому, що ми переможемо. Слава Україні!